Значить, щодо дій 21 числа, 21.05.2012 року, депутатам міської ради стало відомо про те, що в неділю головний спеціаліст землевпорядник намагався <clears throat> винести папки по земельних питаннях, більше 40 папок
Винести з приміщення виконкому?
виконавчого комітету Кузнецовської міської ради. Відповідно, йому черговими було це заборонено, не надали йому можливість. Відповідно, дані папки депутатами міської ради потім 21.05 були знайдені в приміщенні першого заступника міського голови. На пояснення, чому їх винесли, внятно ніхто не зміг зрозуміти. Чи це є особисті речі, чи немає, тобто пояснень ми не отримали, але папки містили документи по земельним питанням, які не є особистою власністю посадових осіб або якихось фізичних осіб. Це є власністю територіальної громади, відповідно, для того, щоб уникнути знищення документів міської ради. Депутатами було складено опис папок, які були чомусь переміщені з незрозумілих питань до кабінету першого заступника. Вони були опечатані в вільному приміщенні, яке є на даний час, це приміщення керуючої справами. І опечатані депутатами. Тому такі речі відбулися в міській раді. Чому це зроблено, не зрозуміло. Ну, явно, якщо б людина не вчиняла, ну, якщо б <laughs> людині не було чого боятися, я думаю, так би вона не вчиняла. Що це? Ну, явно це є порушення.